Ласкаво просимо на канал. У 2026 році Україна планує зробити значний крок у модернізації свого військово-повітряного флоту, включивши до складу новий багатоцільовий винищувач FC-1 Xiaolong JF-17 Thunder. Цей літак, спільно розроблений Китаєм та Пакистаном, відомий своєю гнучкістю, економічністю та високою бойовою ефективністю. Українські військові експерти відзначають, що FC-1 може стати ключовим елементом повітряної оборони країни, адже поєднує сучасні технології з доступною вартістю, що є критично важливим для України в умовах тривалої війни та економічного навантаження. FC-1 має потужний турбореактивний двигун АД-93, який забезпечує високу маневровість і швидкість до 1900 км за годину. Літак здатен діяти в умовах електронної боротьби, оснащений сучасною радіолокаційною системою КЛЙ-7А, що дозволяє виявляти цілі на великій відстані. Він може нести широкий спектр озброєння, від керованих ракет повітря-повітря та повітря-земля до високоточних бомб і протикорабельних ракет. Для українських ВПС це означає отримання універсальної платформи, яка може виконувати як оборонні, так і ударні місії. Варто зазначити, що Україна розглядає можливість часткової локалізації виробництва або технічного обслуговування FC-1 на своїх підприємствах. Це не лише сприятиме розвитку національної авіаційної галузі, але й зменшить залежність від зовнішніх постачальників. Крім того, українські інженери можуть адаптувати бортове обладнання під стандарти НАТО, що дозволить інтегрувати FC-1 у спільні місії з партнерами Заходу. Новий FC-1 у складі Повітряних сил України стане важливою складовою модернізаційної програми 2026 року, яка передбачає поступову заміну застарілих радянських МіГ-29 і Су-27. Експерти вважають, що цей літак здатен забезпечити оптимальний баланс між бойовими можливостями та експлуатаційними витратами. Його поява на українських авіабазах символізуватиме не лише оновлення технічного потенціалу, а й перехід до нової доктрини повітряної безпеки. FC-1 Xiaolong для України – це не просто новий винищувач, а стратегічний інструмент зміцнення обороноздатності, демонстрація міжнародної співпраці та технологічного прогресу, що наближає українське небо до сучасних стандартів світових повітряних сил.